Почнеться з моря. Далі Запорізька область. Може закінчитися цього року. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, особливо рекомендую подивитися дане відео. Можливо, воно стане для вас тією рятівною соломинкою, яка розбудить вашу свідомість. Недоброзичливців прошу, не пишіть низьковібраційних коментарів під моїми відео. Вони дисонують з високими енергіями мого каналу, і я їх блокуватиму. Нещодавно світлячок моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт», світлячок із духовним іменем Таті Анна, побувала у медитації хроніки Акаші з мого курсу «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Вона отримала багато цікавої інформації про Україну і не лише. Далі подаю її розповідь. Медитація хроніки Акаші. Мене закрутило у вихор фіолетового кольору, і я потрапила у величезний простір із купою зірочок всередині. Потім цей простір став сліпити білим світлом. Побачила в ньому багато величезних полиць. До деяких полиць були приладнані тоненькі і височенні драбини. Між полицями ходили люди, що роздивлялися, шукали своє. Мене запитали, для чого я тут і чи є в мене пропуск. Відповіла так. У мене є пропуск від фіолетового полум'я, від Luce та від Сен-Жермена. Відповіли, проходьте, ми вас чекаємо. Зустрів мене маленький худенький дідусь. Запитала, хто він. Відповів, хранитель цього всього. Поцікавилася, чи довго він збирав інформацію. Засміявся і сказав, з того моменту, як все починалося, відколи починала створюватися земля. Збирав по краплинці. Попросила його відповісти на одне запитання. Перебив мене, знаю, ти про Україну прийшла запитати. Кажу, так. Коли закінчиться війна? Відповів, що війна давно вже закінчилася на тонкому плані. Показав мені величезні качелі і сказав, бачиш, світло почало переважати. Я побачила карту України, яка спершу була темна, і на ній почали з'являтися маленькі краплинки. Вони світилися.
Він каже: бачиш, вона вже світиться, і світла стає більше. Треба світити зсередини. Коли ми світимо зсередини, ми світимо й навколо себе, і темрява пропадає. Запитала, коли деокупують Маріуполь. Показали числа листопада і сказали, що хід війни може закінчитися цього року або ж продовжитися до наступного. І чітко сказали, коли буде велика кількість зброї. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення», де ви навчитеся зцілювати не тільки себе, а й своїх рідних. Записатися на курси можна у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете в інформації під відео. Запрошую до наших спільних захистів і медитацій за перемогу України та очищення планети, які ми проводимо у моїй телеграм-спільноті щовечора. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити всі корисні, цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії в вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Даруйте їх нам так само щедро, як ми даруємо вам наші енергії, створюючи для вас відео. Я побачила, що Україна знаходиться внизу, а вгорі люди, які це зробили. Продовжує свою розповідь світлячок Таті Анна, маючи на увазі зрадників. Коли поцікавилася, що буде з цими людьми, відповіли, що вони будуть горіти. Їхні душі ніколи більше не підуть на перевтілення. Попросила показати Маріуполь. Це місто, яке поглинув страх. Воно ніби й світле, його осяває сонечко, але воно живе в емоціях страху. Страх, що прийдуть, що заберуть, що вб'ють. Запитала, що буде з тими людьми, які зрадили своїх. Сказали, що їх зруйнують їхні власні емоції всередині них. Емоції страху, безнадії. Вони почнуть хворіти, втрачати, їхні родини будуть більше мати продовження. Далі мені показали багатоповерхівки, у які заходять солдати. Деякі з них виганяють, деякі пропонують гроші, щоб ті пішли. Поцікавилася, що вони роблять. Відповіли, що ті, хто закупив житло, будуть вигнані. Ті, хто купив, отримають гроші і підуть. Вони будуть йти з міста самі.
Побачила, що розпочнеться все з моря, потоплять кораблі. Далі буде Запорізька область, Херсонська. Харківська область втримається. Скоро завойовники будуть іти назад. Вони зрозуміють, що нічого там не буде. Мене перекидують в Росію, і я бачу, як все більше і більше питань люди задають своїй владі. Мы что, псы подзаборные, что мы забыли в этой войне? Чую такі голоси. Это не наша война, пора прекращать. Люди злі. Вони знаходяться в якомусь мороку. І мене знову повертають в країну. Я бачу залізні двері, в які гепають кулаками. Бачу, як б'ють кулаками по столах. Розумію, що це наші люди, які прийшли до влади і вимагають повернути своє. Мені сказали, що той, хто при владі, замішаний в дуже багатьох схемах. Я побачила, він наче на розтяжці, коли з нього і одні, і інші вимагають відповідь. А біля нього стоїть зрадник Єрмак. Це він все продав. Мені сказали, що Україна буде квітучою державою. Через 15-20 років вона підніметься до неймовірних висот. А відновлення України розпочнеться після 3 років з початку війни. І вона дуже швидко відновиться.